Вітання аграріям з поля! Нас з вами сьогодні чекає дуже цікава зустріч, цікава розмова з головним агрономом агрофірми «Дзвони», яка знаходиться у Львівській області. Звати його Ярослав Бай. І Ярослав готовий з нами сьогодні поділитися технологією вирощування озимої пшениці, яку він, знаєте, по крупинках відшліфовував, досліджував, розробляв для того, щоб отримувати з року в рік урожайність дев'ять-десять тонн другого класу. Звичайно, що всім мені цікаво і вам цікаво послухати і повчитися такої людини, тому що це той агроном, це агроном з великої букви, це агроном, який повністю занурений в процес, в роботу, який не просто, знаєте, інколи так буває, ну вирощуємо. Це людина, яка любить свою роботу, це людина, яка ставить собі високі цілі і їх досягає. Тому я збираюся в це господарство і вас запрошую з собою на зустріч з Ярославом Баєм. Ярослав, скажіть, будь ласка, які сільськогосподарські культури в вашому господарстві займають найбільшу площу і на яких культурах ви акцентуєте більшу таку увагу свою?
Наше господарство має обробітку вісім тисяч гектарів землі, то Перемишлянський, Золочівський райони. <clears throat> Найбільше ми сіємо озимої пшениці, озимого ріпаку, сої, сонячна кукурудза. Також ми маємо сто гектарів овочів.
А якщо розділити, от, наприклад, озимий клин і весняний клин, це приблизно однакові площі?
Якщо розділити на озимі ярі культури, то озимини ми сіємо приблизно п'ятдесят відсотків площі.
Ярослав – це той агроном, який свою технологію вирощування робить через досліди. Кожен елемент технології ви перевіряєте, ви дивитеся, і вже якісь нові продукти чи, чи якісь моменти, які вас цікавлять, ви досліджуєте і потім тільки вводите собі в технологію.
Так, з року в рік ми, з року в рік ми проводимо дуже багато дослідів на наших полях. На всіх культурах, на всіх полях, на всіх типах ґрунтів, на всіх попередниках ми повторюємо ті досліди, і якщо вони показують хороші результати, ми тоді їх впроваджуємо в нашу технологію. Від початку до впровадження в технологію приблизно проходить два-три роки. Ми обов'язково мусимо перевірити продукт, мусимо, муше, мусить він пройти через кожного агронома. Тобто буває таке, що у нас попався якийсь продукт, я його можу посіяти на своїх полях, інший агроном може посіяти, і третій, і тоді в кінці року всі результати з тим чи іншим продуктом ми зводимо і бачимо, що він дієвий чи не дієвий.
От ви мені скидали результати демопосівів. Щоб ви розуміли, там урожайність там в середньому в районі там дев'ять, дев'ять плюс тонн по озимій пшениці. І якщо от можна сьогодні так більш детально, щоб ми пройшлися по кожному елементу технології вирощування озимої пшениці, тому що я думаю, що для всіх нас буде цікаво почути і повчитися в Ярослава, тому що виростити дев'ять тонн пшениці, ви знаєте, я знаю, всі ми знаємо, що це не так просто. Тому, дивіться, якщо почнемо, ну, почнемо з самого початку, тобто вибір попередника. Які саме культури ви берете, вибираєте попередниками для озимої пшениці?
Ну, найкращим попередником для озимої пшениці в нас, в наших умовах це є озимий ріпак. Озимий ріпак – це приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків площ посіву озимої пшениці.
Угу.
Це є попередником для, для неї. От наступні попередники це може бути соя, в деяких випадках може бути пшениця або пшениця, але дуже рідко буває. Переважно сімдесят-вісімдесят відсотків, вже говорив, це є ріпак.
Угу, угу. А дивіться, а якщо після сої, це ви вибираєте певні сорти? І взагалі, які ви сорти сієте? Чи є у вас поділ, наприклад, що вам треба, там, щоб у вас були ранні сорти, пізні сорти, і, і як залежно від попередника, чи на щось, чи на урожайність, чи на інтенсивність, на що ви орієнтуєтеся при виборі сортів?
А мають на увазі при виборі сортів сої?
Сортів, ні, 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 я маю на увазі при виборі, ну, я розумію, що соя як попередник має бути там рання соя, там, так, щоб вона звільнила вчасно плюс-мінус поле. Ні, я маю на увазі вже саме сорти пшениці.
<clears throat> Угу. Зрозуміло. Ну, дивіться, зрозуміло, що після сої ми сіємо пшеницю вже пізні строки. Пізні строки е, можуть бути різні. От минулого року пізні строки це були кінець, е, кінець вересня, початок жовтня, там десятого жовтня ми вже закінчили сіяти озиму пшеницю.
Так.
Цього року вона реально тільки почалася. Ось, так що для таких пізніх строків у нас є перевірений сорт, дуже хороший сорт, він дуже добре кущиться, це є реформ.
Угу.
Коефіцієнт кущення у нього надзвичайно високий, навіть при пізніх посівах.
Навіть при пізніх посівах, так?
Тут, звичайно, ми коригуємо і густину. Якщо ми починаємо сіяти в жовтні місяці, то ні за яких чотири мільйони мова навіть не може йти. Ми сіємо завжди більше, ніж чотири мільйони в жовтні місяці. Особливо цього року це було від чотири і два до чотирьох з половиною мільйони ми сіяли озиму пшеницю. Враховуючи те, що маса тисяч, маса тисячі цього року була дуже висока, то на гектар там дуже багато йшло, двісті п'ятдесят кілограмів пшениці ми так ніколи ще не сіяли. Ось.
Ні, а зараз, тобто, от зараз ми маємо вже фактично закінчення жовтня, кінець жовтня, то зараз яка? чотири з половиною мільйони чи до п'яти доходите?
Якщо би був якийсь інший сорт, ми б, напевно, збільшили його. Але враховуючи, що це реформ, він має дуже гарну, гарний коефіцієнт кущення, ми його сіємо максимум чотири з половиною мільйони.
Угу.
Більше не, не пробуємо.
Ще якісь маєте сорти? Тобто, наприклад, що після ріпаку, які, які тоді сорти сієте?
Так, так. В нас <clears throat> в залежності від сівозміни ми сіємо і раніші сорти, і пізніші. От раніші сорти – це Юлія, це Леммі, цього року посіяли, досить непоганий сорт. З тих двох сортів, після тих двох сортів ми сіємо озиму, озимий ріпак.
А, тобто це є, зразу враховуєте, що це має бути попередником під озимий ріпак.
Після... Так, так, так.
Угу.
Якщо це пізній збір, де ріпак не завжди виходить, це переважно будуть поля, які будуть перед соєю. Соєю, кукурузою, іншими культурами.
Угу. Угу. Е, дивіться, ми поговорили про норму висіву, що з термінами якби ви збільшуєте норму кількісну. А глибина посіву, як, як ви регулюєте? Залежно від типу ґрунту, залежно від термінів, чи, чи, чи якісь інші моменти впливу?
Ну, глибина, глибина посіву в нас завжди однакова. два-три сантиметри, там без, без, там без варіантів.
Не заглиблюєте більше?
Ні, ні.
Угу.
Ми не стараємося десь за чимось погнатися. Я чув інші господарства, от дзвонять до мене і кажуть, от ми сіємо на шість сантиметрів. Для чого, я не можу зрозуміти, чесно кажучи.
Ні для чого, просто так.
Це просто викидають зерно на смітник.
Ну-ну. Угу. Так, я абсолютно погоджуюсь. А дивіться, обробка насіння, передпосівна обробка насіння. Фунгіцид, інсектицид, мікроелементи, стимулятор, що? І якісь, може, знаєте, маєте якісь такі конкретні продукти, якими можете поділитися е, з нашими слухачами, щоб вони, ну, може, хтось собі запозичить.
Ну, на тридцять відсотків площ, це перші ділянки, які ми сіємо, ми даємо обов'язково інсектицид. Інсектицид, потужний інсектицид для захисту від шкідників, він повинен бути. Оці всі пшениці, які вегетують, які ще вегетують в вересні місяці, їх потрібно захистити від, від ґрунтових шкідників, від, від тих самих злакових мух, якщо воно частину захищає.
Угу.
Ось на рештах пшеницях, які сіються вже в пізні, в середні і пізні строки, ми інсектициду не даємо, бо це трошки таке затратна частина.
І навіть в цьому році, коли така велика кількість шкідників ґрунтових, не, не даєте?
Ну, я не помітив, чесно кажучи.
Не помітили в себе?
Ні, ні, ні.
Ну, це добре, вам повезло. <laughs> Угу.
Якщо на пшениці не помітно, побачили, на, на ріпакові є така ситуація, на пшениці таких проблем цього року я не побачив себе.
Угу.
Ось. <clears throat> Тоді по протруйнику. Ми три роки, останні три роки обов'язково додаємо до протруйника Систілу. Дуже хороший препарат, дуже хороший препарат, ми ним дуже задоволені.
Угу.
Ем, в залежності від строків посіву ми даємо від пів літри до триста грам. Тобто, чим далі Чим дальший посів, ми зменшуємо кількість на тонну сестіви. Ну, не потрібно для озимої пшениці, та яка навіть не буде кущитися, а буде, буде, буде мати там один-два листки, давати велику кількість сестіви. Ось. А і навпаки, та пшениця, яка швидко сіється, яку ми, яка буде мати два-три стебла, яка буде жити, жити, жити ще восени, ми даємо максимально, ну для нас максимально, бо рекомендовано там і літру, але ми даємо пів літра, нам повністю хватає, нас повністю це забезпечує. Тобто наступний фунгіцид, коли ми вносимо весною вже, він йде в тридцять першу фазу. Нам до того не потрібно нічого вносити, бо тому що сестіва повністю е, забирає всі хвороби. У нас е, пшениця без жодної крапочки заходить в зиму.
Угу, угу. А це стимулятори, мікроелементи, на що звертаєте увагу при, саме для обробки насіння?
Ну, обов'язково у нас кислі ґрунти, у нас е, P H буває від п'яти до шести, в середньому п'ять і три, п'ять і чотири. п'ять з половиною це вже так дуже хороший ґрунт. Обов'язково ми наносимо на насіння мікроелементи, даємо фосфор, дуже багато фосфору. Е, є такий хороший продукт, Яретипросин. Ми його, правда, даємо нижче рекомендованої норми, один літр на гектар, а у нас, у нас на початкових фазах воно забезпечує фосфором. Рослини, особливо на дуже кислих ґрунтах, дуже добре відгукуються, дуже добре розвивається корінь, коренева система, розвиваються листки, ми не бачимо на листках оцих посиніння цього. Ми ним задоволені повністю. Причому немає проблем зі змішуванням, немає проблем з осадами, дуже хороший продукт. Наступний стимулятор, який ми використовуємо, це є вітазим. З року в рік ми проводили дуже багато дослідів з вітазимом. І по листках, і по протруйці насіння, і ми на ньому зупинилися. Оце один єдиний стимулятор, який поки що не має рівних в наших умовах, з нашою технологією, в наших дослідах. Це найкращий стимулятор для протруйки.
Так, умови різні, і, знаєте, не завжди те, що підходить для одного господарства, підходить для іншого.
Абсолютно вірно.
Тому це дуже правильний підхід, що ви таким, знаєте, дуже е, таким скрупульозним підходом своїм е, вибираєте те, що саме для вашого господарства буде давати результат. Дивіться, я хотіла ще запитати, мінеральне живлення з осені, так? Ви е, зараз така, та наскільки здорожчали е, добрива. Е, на вас це впливає якимось чином, зменшуєте норми, не зменшуєте? І як взагалі, чи залежно від попередника, як от саме підходите до мінерального живлення пшениці? Бо ми говоримо сьогодні саме про пшеницю озиму.
Ну, ну поки що, поки що на даний момент ми не здешевлюємо технологію.
Угу.
В нас озима пшениця сіється переважно, я вже говорив, після ріпака. На ріпак ми дуже багато даємо фосфору і калію.
Ми вносимо приблизно до триста кілограмів перед оранкою, перед посівом ріпака, ми вносимо до триста кілограмів ен пе ка.
Угу.
З тим, що буде якась післядія на наступну культуру. От перед пшеницею ми нічого не вносимо.
Е, маю на увазі перед, під, передпосівну культивацію, тобто ні, ну, нічого не даєте.
Нічого. З фосфорно, калійних добрив нічого.
Угу.
Єдине, що ми даємо фосфор в рядочок. От шістдесят-сімдесят кілограмів діамоній фосфату ми завжди даємо при посіві пшениці. До речі, на рахунок діамоній фосфату, це те, також взято з дослідів. Мали ряд дослідів з різними добривами, з різними комбінаціями, з ні-, з різними нормами і зупинилися на, саме на діамоній фосфаті в нормі шістдесят-сімдесят кілограмів на гектар.
Угу. Е, дивіться, далі з осені щось, якісь ще технологічні моменти є з осені, чи, чи це все, що робити з осені?
Ну, я хочу закінчити ще про протруйку.
Ага.
Обов'язково ми даємо до системи ще протруйник. Це може бути Кінто Дуо, може бути Ensure Perform, так як цього року була проблема з карликовою сажкою.
А от на ранніх посівах озимої пшениці, чи є у вас, чи виникає потреба внесення гербіцидів з осені?
Так, в нас дуже багато падалиці ріпаку, є проблема з волошкою. <clears throat> Осіння волошка дуже така поширений бур'ян в наших, в наших ґрунтах, в наших умовах.
Угу, угу.
І ми останні три роки користуємося пендиметаліном, даємо до трьох літрів стомпу на гектар і даємо п'ятдесят-п'ятдесят п'ять грамів дербі. Дуже хороший продукт, ніжно відноситься до пшениці, гарно забирає нам волошку і всі решта буряни повністю заболону. Стомп ми даємо, щоб забрати однорічні злакові буряни. Він працює як і восени, працює так і весною. Злакові буряни, такі як мітлиця, вівсюг, це все у нас відсутні. Також ми додаємо обов'язково до цієї комбінації фосфор. Я вже говорив, у нас кислі ґрунти і стаємо, стараємося якнайбільше дати фосфору. Комбіфос – це той продукт, який в собі містить дуже багато фосфору, дуже багато цинку і інших мікроелементів. Ось ми даємо стомп, дербі і літр комбіфосу.
Яка це фаза по розвитку пшениці?
Там від першого листочка. Від першого листочка і далі. Ну, на даний момент два-три листочка початок кущення. Ну, стараємося до кущення. Якщо погода дозволяє, то все ту операцію робимо до кущення.
Угу. Ясно. Тобто це, це все, що з осені, чи ще щось ви з осені, якийсь момент?
Це все.
Це все, що з осені. Ми зараз знаходимося на одному з полів з озимої пшениці. Нас Ярослав люб'язно запросив подивитися, що в нього тут відбувається. І, Ярослав, якщо можна, от буквально просто декілька слів, історію цього поля. Попередник, яке живлення, що ви вже з осені встигли зробити, тому що от зараз ми дивимося, бачите, вже пшеничка, е, от дивіться, якщо я сподіваюся, вам видно, розкущена пшениця, три е, повноцінних уже є пагони, є прекрасна коренева система, вже навіть вторинна коренева система ось пішла, ось. І бачите, ґрунт достатньо вологий, навіть складно його, оце все кореневу систему, е, вона обривається, коли ми починаємо це все е, знімати ґрунт з кореневої системи. І я вам скажу, що їдучи по, по території, принаймні Західної України, дуже рідко можна побачити поле, де на сьогоднішній день уже розкущена пшениця, тому що, як правило, ми ще всі досіваємо. Тому, Ярослав, от, от трошечки історії, що ви тут робили з осені вже на сьогоднішній день.
Ну, по цьому полі хочу наголосити, що ці ґрунти, які є е, в зоні, в цій зоні, вони мають P H приблизно від чотирьох з половиною до п'яти з половиною. Е, на, на, на даному полі P H приблизно п'ять, п'ять і два. Це і кислі ґрунти. Це дуже кислі ґрунти.
Угу, угу.
Ґрунт е, сірі лісові. Тут структури як такої немає. Якщо ми пройдемося лишній раз культиватором або дисковою, тут порох.
Угу.
Тобто ми стараємося е, на цих ґрунтах змінімізувати кількість проходів техніки.
Я ще, бачите, я ще хотіла от буквально один момент, якраз звільнила трішки кореневу систему. Бачите, от у нас первинна коренева система, ось з вузла кущення у нас вже пішла вторинна коренева система і ідеальний, ідеальна глибина висіву, тому що ми не маємо оцього епікотилю зовсім. Тобто у нас практично е, отут, де первинна коренева система, зразу практично на ній є е, вузол кущення, і це, ну, практично це, на сьогодні це ідеальна рослина. Ярослав, у вас ідеальна рослина.
<laughs> Дякую.
<laughs>
<clears throat> Що хочу сказати по даному полі. Дане поле було висіяне в районі десятого вересня.
Угу.
десятого вересня це ми пішли на то свідомо. Ми починаємо сіяти з п'ятого вересня. п'ятого вересня в нас йдуть посіви озимої пшениці на ґрунтах, на полях, які слабкі,
Угу, угу.
знаходяться в таких зоні, як ось тут. Тобто, де ми були в болотні, і оця зона – це двісті метрів вище, ніж в болотні, над рівнем моря.
Угу.
Це холодні ґрунти.
Вони дуже повільно розвиваються, з низьким вмістом фосфору і кальцію. Я вже говорив, що pH дуже-дуже низький. І все ж таки ми за нашою технологією можемо збирати на, на таких полях до восьми тонн пшениці озимої. Ось без проблем. До восьми тонн. І якщо хочемо більше, ну то треба вже дійсно гарно працювати, вирівнювати pH і вносити кальцій, всі-всі-всі мікроелементи, збалансовувати повністю ґрунт. Але на даний момент, на даному полі, з внесенням мінімальної кількості, точніше навіть не мінімальної, а оптимальної кількості добрив, ми можемо витягнути звідси вісім тонн.
Угу. Ну супер, це дуже круто. Ну, дуже гарна рослинка. Я прям...
Попередник, попередник на озимі, на цьому полі це озимий ріпак. Озимий ріпак.
Угу.
Ми, до речі, цього року, за рахунок того, що дощі були літом, зібрали озимий ріпак і приблизно через тиждень е, дискували, робили культивацію. І пізно, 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 так.
Тобто так пізно зійшов збір ріпаку. Угу. Угу.
Ці поля, вони самі по собі пізно достигають. Тут ще був посіяний пізний гібрид, два, а по-третє, е, дощі падали. Дощі падали, вони не, не змогли ми швидко зайти в поле.
Ясно.
У нас в господарстві заведено, що на кожному полі має бути своя технологічна колія. <laughs> Технологічна колія для агронома. От якщо велике поле, більше там, ніж сорок-п'ятдесят гектарів, по діагоналі мусить бути е, колія для автомобіля агронома. Ну, самі розумієте, щоб обійти оцих сорок-п'ятдесят гектарів, потрібно час. А в нас таких полів дуже-дуже багато. І ми вирішили по кожному полі робити одну, один прохід автомобіля і постійно по ньому їздимо. І ми бачимо всі зони, всі горби, западини, повністю все-все-все можемо відслідкувати на культурі всі проблеми.
Ну, це круто, знаєте, ми, каже Ярослав, їдемо, їдемо в поле. Думаю, ну як їдемо в поле, та ж шкода пшеничку товкти. А в них отак заведено, от прямо по діагоналі така дорога. І чим більше втоптана, значить, тим більше агроном був в полі.
Є таке.
Це, ну, це якраз.
Ну, оптимальне живлення на цьому полі, я маю на увазі, це по грошах. Тому що якщо б ми оптимально зробили ґрунт, це виходило б дуже-дуже дорого. А тут за мінімальних витрат ми отримуємо максимальний прибуток.
Угу. Ну, круто. Що ще з осені зроблено на цьому полі?
Обов'язково ми вносимо, я вже говорив, ми вносимо гербіцид восени.
Угу.
В нас цього року падали дощі. Цілий вересень це були дощі. От це поле посіяно було десятого, з тринадцятого вересня почали падати дощі. І цілий місяць з тринадцятого вересня, десь так до десятого жовтня тут були дощі. Бур'янів багато, падалиці багато.
Угу.
Тому що урожайність на даному полі Тут було десь в районі п'яти тонн, на інших полях було від три і вісім до шести ріпаку, ріпакові попереднику.
Ріпаку як попереднику мається на увазі. Угу, угу.
Втрат багато, ну, чим більша врожайність, тим більше втрат, звичайно, падалиці багато.
Угу, угу.
Плюс, я вже говорив, у нас є проблема по волошці. От саме на цих полях є дуже багато волошки. Щоб її забрати, вносимо дербі.
Угу.
Ну і, звичайно, щоб потім весною не користуватися дорогими гербіцидами протизлаковими, бо всі ми знаємо, що протизлакові гербіциди, вони дуже дорогі. Ми вносимо пендиметалін.
Угу.
Вносимо пендиметалін. На даному полі тут гумус приблизно до двох, більше немає. Тут один і вісім, два і два.
Угу.
От на даних полях, в цьому, в цій зоні гумус приблизно два нехай буде. Ми даємо не більше два і вісім літри на гектар пендиметаліну триста тридцятого. Не більше.
Угу.
Якщо б ми дали більше, ми б побачили якесь пригнічення або промивання. Це ми знаємо, що після пендиметаліну е, впадають дощі, може бути промивання, пригнічення рослини. Ну, тут е, якби проблем таких немає. І обов'язково, обов'язково до цієї всієї гербіцидної суміші додавати комбіфос, в якому дуже багато фосфору, ми е, покращуємо розвиток кореневої системи.
Угу.
Ви самі бачите, коренева система гарно розвинута.
Угу, угу. Так.
Ось ми даємо як весною, так і навесні. Так і восени. Як весною, так і восени.
Ярослав, я вам дуже вдячна, що ви не тільки поділилися технологією, а ще нас дозволили нам зайти у свята святих на своє поле. І, знаєте, я вам бажаю, щоб, як ви кажете, на цьому полі природня родючість дозволяє збирати там до восьми тонн, плюс ваші, які, ваші технологічні моменти. Я вам бажаю, щоб ще, знаєте, плюс Бозя вам помогла, і ви збирали по десять тонн на цьому полі.
Дякую.
Так, і е, бачите, е, якщо все робити вчасно, якщо все робити правильно, якщо підходити з розумом до агрономії, можна мати прекрасний результат, можна мати ось таку чудову, ідеальну рослинку. Ну, що сказати, в ідеального агронома ідеальна рослинка. <laughs> Тому, а на сьогодні, я думаю, що на сьогодні і так достатньо інформації. Я всім бажаю миру, я всім бажаю спокою, бережіть себе, бережіть своїх рідних і бувайте здорові, ви і ваші рослинки.